Камази один за одним возять землю, бульдозери засипають нею тліюче сміття, пожежники гасять вогонь водою, а качає її з Тиси пожежно-насосна станція з Хуста. Протягом 4 днів весь особовий склад рятувальників бореться з вогнем, що охопив Виноградівське міське сміттєзвалище. До локалізації пожежі задіяли велику кількість техніки, повідомив телефоном начальник Виноградівського відділу ДСНС у Закарпатській області Володимир Турдай.
На гасіння пожежі задіяно 6 одиниць техніки ДПРШ-6 міста Виноградів, а також 2 одиниці техніки СДПШ-10 міста Хуст. В УЖКГ Виноградівського міста Виноградів задіяно 3 одиниці техніки. 3 одиниці техніки задіяно ПМК-78 міста Виноградів і 2 ескаватори приватних підприємців.
Як стверджують рятувальники, пожежа почалася із загорання сухостою, а спека підлила масла у вогонь. Купи побутових відходів перетворилися на попіл, подекуди сміття тліє і до цих пір. Жахливий сморід зараз стоїть не тільки на вулиці Лейзмана, де знаходиться звалище. Їдкий запах диму було відчутно і в центрі міста. Серед речовин, що виділяються при загоранні, найбільш небезпечні діоксини. Це канцерогени, які небезпечні для здоров'я у будь-якій концентрації. Найбільше від диму потерпають жителі прилеглого житлового масиву. Все ж неприємний запах відчувають і жителі міста Виноградів. За словами вогнеборців, швидко подолати цю пожежу їм не вдасться. Справа в тому, що займання сміттєзвалища відбувається і в його нижніх шарах на глибині кількох метрів.